Хлопець привів свою дівчину в кімнату страху.
Ну я тобі казав, що в мене не прибрано. Ні, йдем до тебе, йдем до тебе.
Спеціально для арбітрів футбольного чемпіонату України випустили свистки, одобрені Асоціацією проктологів України. Друзі, Юлій Цезар в своєму житті робив три речі. Але це ніщо порівняно з нашим шофером маршрутки.
Алло! Да, старий, та подзвоним, футбол поіграємо.
Пане Цезар, візьміть, будь ласка, за двох.
Да, старий.
Слухайте, я взагалі вам сотню давав.
10 гривень значить? Ще 10 гривень значить? Куди їдеш? Права купив, каву випив.
Хлопчик, вихований дріжджами, втік з дому і тепер десь бродить. А сучасні технології дійшли і до села.
Через 10 метрів гайда.
Гайда!
Через 15 метрів віста.
Віта!
Через 5 метрів трррр.
Слухайте, куме, а ви що собі на фіру GPS-навігатор поставили, що?
Та ні, то в нас в Україні дороги такі, що навіть коні заговорили.
Хлопчик з села приїхав в Тернопіль поступати, поступив, поселився в гуртожитку, підхопив коросту і тепер нормально себе чухає. Уявіть собі, найсильніша людина в світі грає в боулінг.
Who's your daddy?
I'm your daddy. I'm your daddy and your daddy. I'm all of your daddy. Bowling. It's a ball. Yeah. Check it out.